Ну, давайте так, дискусія з приводу заморожених російських грошей, вона триває з початку повномасштабної війни. Ба більше, якщо ми зараз повернемось там в березень-квітень 2022 року, то казали, що так, ці 300 мільярдів заморожених російських грошей, їх нададуть Україні. Але потім десь в травні почались розмови про те, що взагалі-то не можна це робити, адже це підірве довіру до тих держав, які це зроблять, підірве інвестиційний клімат в них і таке інше. Дуже добре, що ця дискусія, вона не зупинена цією фразою, що не можна це робити, вона триває, і до неї доєднується все більше і більше гравців. Наприклад, в січні 2024 року доєднався Нобелівський лауреат по економіці Джозеф Стігліц, один з найкращих економістів сучасності. Він написав велику статтю в Project Syndicate про те, що взагалі-то це не підірве довіру, бо більше так чи інакше різні країни світу, вони хочуть тримати свої гроші на Заході, вони не довіряють глобальному півдню або іншим державам. Тому єдине, що треба, щоб це було колективне рішення всіх країн, віднесених до західного світу. Далі, юристи, яких опитав Bloomberg наступного місяця, тобто у лютому 2024 року, сказали, що це абсолютно законний крок. Тобто Росія, коли почала війну проти України, вона тим самим хоче підірвати світовий устрій, тобто створює злочин проти всіх країн світі. Отже, на цій підставі треба активи Росії передати Україні, тобто не на півміру, на яку всі пішли, тобто прибутки від активів, а власне самі активи. Але тут також, давайте, ось ви згадали цифру 574 мільярди збитки, якщо я не помиляюсь, Світовий банк говорить про цю цифру. Київська школа економіки ще в серпні 2024 року, тобто вже майже рік тому, підрахувала, що збитки, нанесені Росії Україні, сягають 1 трильйону 164 мільярдів доларів США. Ну, ризикну, скажімо так, сказати, що майже до двох, можливо, вже трильйонів доходить цифра, або півтора точно вже є. Тобто виходить, що 300 мільярдів і близько не покривають всієї суми.